Вітаю вас, мене звати Колесник Тетяна, і я більше семи років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як можна дистанційно, тобто без присутності, закрити банківський рахунок в Польщі. Хочу наголосити, що це лише мій досвід і досвід моїх клієнтів. І сподіваюся, що це відео допоможе багатьом з вас, так як багато хто виїхав за межі Польщі і потребує такої допомоги. І приїхати фізично закрити банківський рахунок немає змоги. Перше, потрібно знайти всі документи, які вам давали в момент відкриття вашого банківського рахунку, де вказано ваш номер клієнта, так, і ваш номер рахунку, що це дійсно рахунок ваш. Друге, у довільній формі можна друкувати або писати від руки, пишете прохання про те, що ви потребуєте допомоги у закритті, тобто доброго дня, мене звати, мій номер паспорта, паспорт важливий до, паспорт виданий ким. Так, далі вказуємо причину того, що ви поїхали і не закрили банківський рахунок. Наприклад, я виїхав в Україну, я не знав чи не знала про те, що потрібно закрити банківський рахунок, я ним зараз не користуюся і не хочу, щоб далі стягували з мене кошти за обслуговування мого банківського рахунку. Це все розписуєте дуже детально. Вказуєте обов'язково номер банківського рахунку, номер карти, до коли ця карта дійсна. Так, це ФАУФАВ, звісно, ви там не вказуєте. Внизу пишете дату, підпис, своє прізвище, ім'я. Додаєте до цих документів обов'язково копію свого паспорта, так, і підписуєте його оригінал, тобто кладете копію, підписуєте від руки. Далі кладете документи з банку, так само його підписуєте, тобто робите копію і підписуєте, додаєте. І я ще, і мої клієнти робили фотографію таку от, там, де в одній руці тримали паспорт, а в іншій банківські реквізити, і теж додавали. І далі шукаєте плацувку банку, де ви відкривали свій рахунок, знаходите мейл перше, а друге реквізити пошти, куди можна відправити це. Так, тобто місто, вулиця, індекс, номер будинку, квартири і так далі. І робите двома способами. Перше, пишете мейли, відправляєте їм. І друге, відправляєте їм поштою заказним листом з увідомленням. Тобто вам має прийти смс-повідомлення про те, що банк отримав вашого листа. Також важливо в листі в банк вказати, що кореспонденція можлива, наприклад, мейлом.
І в дев'яноста дев'яти випадках, те, що зараз спостерігаю, банки на це позитивно дивляться, закривають банківський рахунок і потім просто відписують на мейли, що доброго дня, шановний або шановна, ваш банківський рахунок е, стався закритий. І все. Насправді все дуже просто і немає жодної трагедії. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до нас за консультаціями, з радістю вам допоможемо. І наголошую, що це мій досвід і досвід моїх клієнтів. Бережіть себе.